Привіт! З вами Віктор, Вінбуд Кропивницький. І сьогодні ми починаємо монтаж ось цієї стіни. Я в інстаграмі проводив голосування, щоб визначитись, який варіант, який дизайн краще, і ваші голоси поділились 50 на 50. І ви не допомогли мені, <laughs> тому що я почну? Перше, це вигнули ось такі планки. До речі, якщо вам потрібні будь-які планки, ви можете звертатись до нас. Це планка нестандартної конфігурації. Вони будуть по бокам, зверху, знизу, по периметру. І ми прикріпимо ці листи. І тоді, коли буде варіант повністю готовий, ми зробимо, можливо, інші планки, прикладемо до металочерепиці і, можливо, додамо, будуть як коньки, як рамочки. Якщо сподобається перший варіант, то буде перший варіант. Можливо, зроблю голосування заново і подивимося вже на наглядному прикладі, який варіант краще. Ну що, починаємо. Починаємо зі стартових. Зверху, по боках стартові, і лише потім будемо прикручувати металочерепицю. Перші листи прикручені. Получилось щось на кшталт цього. Ну що ж, на сьогодні ми завершили роботу. Залишилось справа дошити три листа металочерепиці, але воно трошки проблематично, тому що потрібно підрізати, планочки вирізати, там коники. То буду робити в наступному відео. А можливо, якщо це буде не цікаво, не покажу. Але загальний фон вже вирисовується. Що ж, підписуйтесь на канал, ставте лайк. До зустрічі в наступних відео. Пока.